Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки моя сім'я. Так що, друзі, хто дивився відео, як зустрічав я свого товариша, друга, хтось каже сина, так, він молодий і годиться мені в сини. І мені дуже приємно, що він також мене вважає своїм товаришем. Так що, друзі, сьогодні такий день, сьогодні п'ятнадцяте січня і сьогодні день народження у моєї сестри, рідної по матері, Терещенко Світлани Вікторовни, яка живе в селі Лосятин Білоцерківського району. Раніше це було Васильківський район. І хотів би я її привітати, побажати міцного здоров'я, гарного сімейного щастя, всього-всього самого найкращого, щоб на твоєму шляху зустрічалися тільки справжні і добрі люди. І завжди, щоб ти приймала правильні рішення. А також день народження сьогодні у мого підписника Вітька. Тобі також, друже, миру, здоров'я і добра. Ну а також сьогодні день народження у Слави, Слави В'ячеслава Лаврі-, Лаврентія, я донечки, яка його зустрічала на відео. Так що зараз підемо і поздоровимо, так як у мене є така можливість. Е, е, Славік забув пакетик, і мені треба до нього заїхати, його завести. Я ось його взяв. Ну, а також привітати донечку його з днем народження, е, ну, подарувати їй якусь також приємну мить. Ну, найкращий подарунок — це той подарунок, який до неї вже приїхав. Вона його дуже-дуже чекала і дуже на нього там була сердита, що він їх покинув і поїхав. І так багато-багато діточок, які чекають своїх батьків, які дають можливість нам жити. Ой, я не можу на цю тему говорити, так що, друзі, пішли. Що ти, котик, Мурчик? Доброго дня, ми з України. Слава Україні! Так, а де там? А, сусідка, що це ти тут перебралася? Ти мені вже снідать готовиш, поки Леськи немає, да? Ти ж знала, що я приїду, да? А що це тут за мужики оце ходять? Доброго здоров'я, слава Україні! Так що Славунька, собственною персоною, Василій. Це звізда Ютуба, хтось мене просив, покажи мені вже цього Василія і Томочку, і Тамарочку. Ні, це не Тамарочка, Томочка, Тамарочка, то Лосятиня, це просто Томочка, сусідочка. Так що та, Тамарочка на базі торпедних катерів, так як сьогодні у Славікової її донечки день народження, яка, коли тебе не було, вона не хотіла навіть до мене виходити. О, і я думаю, найкращий подарунок, він ось стоїть, а ти все у формі ходиш і вдома, да?
Краса, чорні запорожці рулять. Так що, Фатімка, чиста ковбаску, закусочку, зараз будемо по п'ятдесят пити, да? Щоб там не було, а свято є свято, і дітям треба робити свято. Ну, а я, бачите, сам по собі раз-раз на нюх почув, да й приїхав. А де моя іменинниця? Я не поняв.
Начальника Тімка. Вона пої- поїхала ж? Вона в ігровій кімнаті.
А, так що передаси її від дядька Сергія, оце її подаруночок.
Там діти. Дякую.
І ось цього медведя. Щоб вона його обнімала і спала з ним.
Медведя.
А це твій кульок, який ти забув в машині, який був моїм поводом до тебе ой, приїхати.
Все, дякую.
Щось там б'ється, що ти там накупляв уже. Так що, друзі, ще раз привітаємо. Ой, прикинь, у мене я то саме, це у вас однакові імена, що в Катьки, що у вас, а в мене з голови Віолета, да, випало з голови. Так що якось так. Больне слово обратно якось так, коли немає блогерів, про що балакать. Ну, я думаю, на цьому, мабуть, буду все за таке коротеньке відео завершувати. О, може мене щось тут чимось угостять, поки Лесі Петрівни нема. Все так смачно пахне, смачно пахне.
Поки балакають, поховають усе.
Василій, а що це таке вже? Я не поняв.
В смысле?
Ну, воно на камері не так видно, якщо ти станеш боком, що ми ждемо ребенка? Да?
Ага, та ну ні. Та то...
Доця каже,
Жінка відкормила.
Каже, каже, дитина сідай, сідай на
папа, сідай на дієту. Бо
Да.
дієту, та й все.
лопнеш, каже, папа.
Сьогодні в трьох день народження у моєго підписника Вітька, безпосередньо з яким я спілкувався, і у моєї сестри, у моєї сестри по, ма- по матері, ну рідної моєї сестри Світлани Вікторовни.
Наші вітання підписникам.
Так що ще раз усіх іменинників вітаю з днем народження. Всім бажаю, щоб скоріше, це всім нам, мабуть, це одне єдине бажання, тому що перемога, а особисто миру, здоров'я та добра іменинникам і їхнім родинам, та й всім українцям. Так що на цьому буде все.
Присоединяємось.
Василій присоєдиняється. Ланоса викопали. Ти його продав чи ні?
Я продав уже.
А то казали, що ти, Валерчик, там смикаєш, як він просто дев'ять місяців простояв і провалився.
Да. Я, я читав.
І обмерзли ж колеса по кругу. Так що все ми зробили, як книжка пише, триста кілограмовий кубота, зробив речі.
Сто процентів.
Кстати, у Березані вже купив, ти знаєш Костю Глушака? Зустрів я його, в поліції робив раніше.
А, чув, чув, да, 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 понял.
Да. Зустрів я його у центрі, і він каже, ой, ой, як же там, привіт, дорогі підписчики. Я кажу, що не поняв, ти що, Шелудька дивишся? Він каже, да. Каже, ну в мене є для тебе хороша новина. Надивився я твоє відео, надивився на твою куботу, і купили вони куботу на дев'ятнадцять коней, каже.
Нового?
Ні, ну таке, як у мене, але дуже там класно вийшло, і він...
Ну, в тебе дев'ятка, да?
У мене дев'ять з половиною, да. Так що поїдемо якось знімемо відео, вже купив на нього весь хлам, хоч у нього був китаєць, а китаєць і поруч не стояв. Так що
Обов'язково треба, от ти що, я думаю, там дев'ятнадцять коней там.
він не набагато більше, ні, ну він більший, але, але каже, якби я не подивився твій канал, то я не знав би, що таке кубота.
Не, ну, і- ну понятно.
Я кажу, якби не написав підписчик у групі, що продає трактор, То я б теж не знав би, що таке кубота, бо коли він тільки до мене додому приїхав, я прочитав, що це кубота, а потім зайшов в інтернет і приділився, що це японський трактор. І це реально трактор. Всім тракторам трактор. Так що на цьому буде все, а то ми можемо тут балакати, дискусувати довго на цю тему.
Була хай би.
Ще тридцять п'ять вопросів у мене є до Василія і, і вісімдесят чотири до його дружини.
На.
Да, так що по сусідству. Так що сусіди повинні друж-, дружити, підтримувати один одного в будь-якій ситуації, не тільки тоді, коли сусід прокурор чи там має якусь фірму, немає різниці.
Ну да, нема ж коли зайти спитати.
Саме головне бути людьми, а то в нас треба, каже, мати знайомого начальника міліції, воєнкома, потім ще якогось Валерчика.
Ні, так воєнкома зараз. До цього, мабуть, воєнкома не треба було.
Теж треба було, бо хтось там мені ж теж пише, там, ти сховав свого сина десь в тилу. Я кажу, ну да, звісно, що я можу дуракам писати?
А Серега скине якому тилу тоді.
Не треба нічого сказати, все нормально. О, це, я ж кажу, воно все таємне стає, да, кожному своє.
Ну, кожному своє, все.
Так що все, друзі, на цьому все, бо слюною давлюся, якраз поснідаю на шармака. Так що всім пока-пока.
Якби ж ти так снідав.
Ну, ти мовчи, я ж буду їсти. Може.